Вітаємо вас! Зараз у нас трішечки буде контент про косметику. У нас, хто не знає, у нас є ще окремий напрямок, це чоловічі косметичні засоби, проект Men Essence. І також ми говоримо про чоловічу косметику і вирішили зробити тематичне відео, тому що скоро в нас Новий рік, свято, і я розумію і знаю, що хочеться в цей день привітати своїх близьких, рідних, хай там не супердорогий подарунок, але щось, якусь увагу приділити, так? І я хочу е, зробити таку рекомендацію. Я розумію, у нас багато там тримерів, машинку, шейвери. Це класні подарунки, але у багатьох уже, я знаю по досвіду роботи з, особливо з чоловіками, чоловіки не люблять часто міняти ось такі пристрої. Машинки, тримери, шейвери, бритви. От. Їм головне там якісь запчастини, щоб були, там дайте якісь запчастини, тільки щоб я часто його не міняв. Тому велика вірогідність, може того, що у чоловіка вже є якісь пристрої, але подаруночок хочеться зробити. Що це може бути? Класна косметика. Особливо для чоловіка подарувати хорошу професійну косметику, це буде дуже класно. Одна із таких лінійок професійних – це Depot. Я вам скажу так. Я особисто знайомий з багатьма барберами, професіоналами, з перукарями, люди, які працюють в цій сфері. Я вам скажу, Depot – це для них, ну, такий лідер серед чоловічої косметики, тому що це професійна, саме професійна косметика. Косметика, яка славиться своєю якістю, класними ароматами. Я вам скажу по досвіду, люди, які м- користуються такою косметикою, вони стають постійними клієнтами, вона їм подобається. Дуже складно знайти людину, яка м, така косметика не, скажімо, не догодила. Да? А, тому давайте я вам трішечки розповім про цю косметику і розповім, чому саме а, варто звернути увагу для подарунка чоловіку саме Depot, і якраз це може бути хороший подарунок на новорічні свята. А, давайте почнемо з шампуню. Ось у нас є три види. Це сто дев'ятий у нас для всіх типів е, волосся, звичайний, нормалізуючий, щоденний. Особисто мій шампунь, яким я користуюсь, це сто другий Depot, знову ж таки, італійський бренд. Це від лупи і для контролю виділення жиру. І ще в нас є шампунь, це для щоденного застосування, нормалізуючий сто перший, сто дев'ятий, сто перший, сто другий. То вони ось так варіюються, мають дуже класні приємні аромати. І що я хочу сказати, особливо, якщо є проблемне волосся, тобто у чоловіка є лупа, так, навіть на хронічному рівні, виділення жиру.
Візьміть ось такий краще професійний шампунь. Чому це важливо? Тому що а, оці всі мас-маркети дешевенькі, які ви там бачите в продуктових магазинах, знову ж таки, спілкуючись з барбарами, знаю, на власному досвіді я скажу, це просто все муляж. Тобто такі шампуні дешевенькі, ну ви самі подумайте, шампунь, який там коштує до ста гривень. Ну це реалізація, це ціна уже кінцева для кінцевого споживача. Яка там собівартість? Ну там просто страшно подумати, що там намішано. От, і е, там просто, коли людина використовує такий шампунь, там голова покривається плівкою, і, в принципі, наче людині здається, ну, проблема вирішується, а насправді ця плівка потім сходить, і все воно як було, так і є, може навіть гірше. Ось. Особливо, коли людина змінює шампунь, в неї починаються проблеми, і вона думає, що це значить не підійшов шампунь. А насправді проблема, що шампунь не вирішував ніяких проблем. Тому, що стосується ось цього сто другого, я вам скажу, особисто користуюсь, я можу потім змінити шампунь, в мене не буде ніяких там реакцій. В першу чергу. Друге, справді шампунь дієвий. Декілька застосувань, він усуває лупу, волосся стає приємним, м'яким. Дуже класні тут аромати. Я вам можу сказати, що тут фірмові аромати, які розробляють навіть парфумери під замовлення. Також тут хороша формула. В них ексклюзивна формула, яка виробляється спеціально для таких шампуней. Тому будьте впевнені, що такі шампуні справді будуть дієві. сто перший і також сто дев'ятий. Тобто тут вони відрізняються по рівню застосування. Ну це все детально, ви можете в нас на сайті, я залишу посилання на цей бренд. Почитайте, будь ласка, там справді є багато пізнавального. Тобто це, знову ж таки, хороший дієвий подарунок, тому що, так, шампуні коштують гроші, там, тобто якщо це шампуні ось такі для волосся, вони будуть по дев'ятсот гривень, але повірте мені, це і подарунок класний, і, можливо, справді чоловік собі може так не купить десь в житті, а якщо це подарунок, ну буде вже користуватись. Далі, гелі для душу. Ну, це наші ось такі бестселери, я вам скажу так. А, так, шампуні коштують там по сімсот тридцять гривень. Ну, здається, наче як гель для душу, тобто така ціна а, трішечки висока. Але в нас, коли в фізичному магазині людина починає пробувати ці аромати, ну, ви знаєте, всі питання одразу пропадають. Чим відрізняються ось такі професійні гелі для душу від мас-маркета? В тому, що, знову ж таки, дуже класні, хороші аромати. Такі аромати ви не знайдете ні в якому продуктовому магазині, навіть преміум класу.
Це, звичайно, професійна лінійка, і таких шампуней вистачить надовго, вони класно піняться, вони не сушать шкіру. І як фері, достатньо декілька капель, і їх вистачить надовго. Аромати дуже реалістичні, знову ж таки, я повторю, що аромати розробляють спеціально під замовлення парфумери. Наприклад, є гель для душу свіжий чорний перець. У мене, до речі, був від цього бренду парфум, ну дуже класний аромат. От, і вони реалістичні. От як ви уявляєте аромат свіжого чорного перцю, отак вони тут будуть звучати. А, шавлія, вишукана шавлія, ну це квітковий класний аромат. Знову ж таки, це ще треба пошукати такі аромати, я вам скажу чесно. Оригінальний уд. Аромат дерева, аромат рослин, дуже-дуже класний. Бурштин. От бурштин, ви знаєте, для любителів чогось солодкого, аромат, ну просто. І, по-перше, вони дуже густі, дуже густі, тобто вони як мед. І, відповідно, знову ж таки, це економні класні гелі. Тобто, наприклад, ось взяти шампунь-гель, це дуже класний, хороший комбінація, класний подарунок, доречний подарунок. Також я хочу вам ще показати, це для любителів гоління. Знову ж таки, от, наприклад, у нас клієнти, хто користується шейверами, ось такі ще після шейвера взяти е, лосьйон після гоління, ну це буде просто казка. Аромат, знову ж таки, свіжого чорного перцю. Тут є розпилювач. Е, аромат бадьорить, аромат освіжає, надає приємний аромат і одразу настрій на цілий день. Е, тобто завершує процес гоління, тонізує шкіру і, знову ж таки, ну дуже класний подарунок. У нас є постійні клієнти, які прям їх постійно обирають ось такий е, лосьйон. І, знову ж таки, завершуємо тему подарунків. Справа в тім, що ми ж офіційні партнери бренду Depot, і нам ось надали ще такі подаруночки. Тобто, якщо ви робите в нас замовлення на тисячу гривень і більше, а я вам скажу, з такими цінами це не складно зробити, ми вам запакуємо безкоштовно, тобто за коробку ви не сплачуєте, а коробка хорошої якості, картонна, тобто багаторазова, я би так сказав. Наприклад, гель для душу, шампунь ми ось сюди покладемо, гарненько це все діло запакуємо, і ось такий подарунок буде мати отримувач. Далі, це не все. Тут ще є ось такі листівки. Ось, і тут ми підписуємо, від кого кому. Також, за вашим бажанням, ми це все можемо зробити. Класний дієвий подарунок. Ну, погодьтеся, справді. Ось, тому не зволікайте, замовляйте. Я хочу сказати, це все в наявності. От у нас сьогодні що, вечір п'ятниці, субота, неділя, да ми встигнемо і в суботу, і в неділю відправити. Ми встигнемо, ви до Нового року встигнете це замовити. Тому, будь ласка, кому цікаво, класні подарунки, дієві, замовляйте Depot.
Скажу чесно, не пожалієте. Отримувач буде задоволений і а, одразу це хороші будуть емоції. Ось, і класний подарунок справді. Тобто я, ви знаєте, поганого ми не будемо нічого рекомендувати, тому що це вже перевірено в наших інтересах, щоб а, ви були задоволені нашим обслуговуванням, нашим товаром. Ось, тому зверніть увагу, будь ласка, я залишу посилання на цю косметику. Ось, і ви просто почитайте, подивіться. Ну, варто звернути увагу, це класні подарунки. Ось, і я справді вам рекомендую. Просто від душі рекомендую, тому що це вже перевірено часом. В нас багато статусних людей, у нас багато людей таких успішних, які м, справді їм важливий власний догляд. Ось, і вони коли користуються депотом, ну, вони завжди в захваті, вони завжди залишають хороші відгуки. І знову ж таки, барбери, ми говорили на цю тему, що барбери не тільки використовують в хороших салонах, барбершопах таку косметику, а вони самі а, користуються такою косметикою. Оце що важливо. І також, що і в барбершопах продається така косметика, це справді класна, хороша професійна косметика. Ви не пожалієте. Тому, будь ласка, я залишаю посилання, ознайомтеся з цією косметикою і замовляйте, ми швидко відправимо в наших інтересах, щоб ви були задоволені.